Всі з утіхи скачуть, Бога в тілі бачать.
Слышишь, военные, а что за кружки? Беду дают, поддают, а?
Тут же, тут же,
Да не, вроде нормально.
Нормально?
тут же, тут же, тут.
<laughs>
Красиво, правда?
Это ужас.
От там є три компоненти: заспів, передприспів і власне приспів. Отак ще писав ще наш великий Володимир Івасюк. Коли в нього, пам'ятаєте, наприклад, пісня там «Водограй», так? Там в нього теж є приспів, заспів і ще передприспів. Тобто дуже складні композиції з точки зору композиторського мистецтва, друзі. Це було, я не знаю скільки. Ну давайте, друзі, остання пісня, а потім ми знову підемо на лазерне шоу. Але сьогодні, я думаю, в Новий рік,
Привета!
друзі, ми можемо навіть там не міняти деякі слова алкогольні, бо ну, чуть-чуть, принаймні співати можна. Отже, раз ми згадали про ці часи, згадаємо старовинний український банкетний кант.